Деякі заспокійливі туманять голову. Біфрен Плюс – спокій за ясної голови.
Ефір марафону продовжує команда каналу «Ми Україна». Усе найважливіше на цьому просто зараз. Я Ігор Попков. Починаємо. Ворог вночі масово обстріляв шахедами Харків. 8 дронів прилетіло по депо, де ремонтували тролейбуси. Близько двох десятків пошкодження. Також зазнали руйнувань 30 багатоповерхівок поряд, повідомив голова ОВА Олег Синєгубов. Троє людей поранені. А на світанку ворог вдарив ракетою по Чугуєву на Харківщині. Восьмеро місцевих жителів постраждали, пошкоджені приватні будинки та фермерське господарство. Там загинули корови. Окупанти знищили депо та відділення нової пошти в Ізмаїлі на Одещині. Атакували вночі ударними дронами. Масштабну пожежу на місці влучання вже ліквідували. Ніхто з працівників не постраждав. Але згоріли припарковані на території пошти вантажівки. І зараз компанія зв'язується з клієнтами щодо компенсації.
Виникла пожежа та руйнування відділення нової пошти. Також були пошкоджені поруч розташовані вантажні автомобілі. Рятувальники спільно з працівниками Національної гвардії України ліквідували пожежу на площі 300 квадратних метрів. На щастя, загиблих та постраждалих немає. Від ДСНС залучалось 2 одиниці техніки та 8 вогнеборців. Від Національної гвардії України – 1 одиниця техніки та 5 чоловік особового складу.
Російський дрон влучив у п'ятиповерхівку і в Білозерському. Це Покровський район Донеччини. Вщент зруйновано три верхні поверхи, спалахнула пожежа. Поранення дістали мешканка та її син. В момент удару вони були в квартирі. В обох мінно-вибухові травми та отруєння чадним газом. Згоріли також автомобілі у дворі, повідомили в прокуратурі Донеччини. Загалом росіяни запустили цієї ночі по Україні 90 ударних безпілотників та дві ракети «Іскандер». Наша ППО збила 56 цілей на сході, півдні та півночі країни, повідомили повітряні сили. Основними напрямками атаки стали Харківщина, Одещина та Донеччина. Влучання зафіксували у 12 локаціях. Російська стратегія полягає у тому, щоб руйнувати життя, і Росія не відмовиться від цього без достатнього тиску, переконаний Володимир Зеленський. На його думку, навіть розмови про послаблення в санкціях у Москві сприймають як політичний виграш. Варто бути рішучими і сильними і не торгуватися з агресором, а примушувати його зупинити вбивства та відновити безпеку, написав президент у Фейсбук. Майже рік на руїнах власного дому, а мешканці зруйнованого під'їзду на столичному Сирці, куди торік 8 липня влучила російська ракета, чекають на відбудову. Тоді під час масованої атаки на Київ загинули 13 жителів цього будинку. Чому так довго зволікають з відновленням та коли розпочнуть роботи, Анастасія Терещук запитувала.
Тут повністю зруйнований цілий під'їзд, а це фактично 30 квартир, близько 15 сильно пошкоджені. Увесь будинок відключений від можливих комунікацій, він фактично законсервований. На місці досі купи сміття. А раніше це були речі, які створювали сімейний затишок. Пані Маргарита прожила у цьому районі 30 років до російського удару. 8 липня, як і завжди, вигуляла вранці песика і пішла на роботу. Проте ще не знала, що повертатись уже не буде куди.
Оце якраз, оце стоїмо ми якраз, оце моя квартира.
Квартира пані Маргарити прийняла на себе основний удар. Якби жінка була вдома, шансів вижити не було б. Її песик загинув.
Це собачка китайська хохлата. Вона у нас прожила 10 років. Він такий дуже розумний, дуже гарний був такий хлопчик. Шкода, що він загинув.
Після російського удару пані Маргарита залишилась абсолютно без нічого. Загоріло все – документи, заощадження, усі речі.
Подумала, що прийду в понеділок і перекладу у дорожню сумку, але не вийшло, що нічого нема. Нічого зовсім. Документів прийшлося відновлювати за свої кошти, документи відновлювала.
Місцева влада дала тимчасове житло постраждалим в одному із районів Києва. Там мешкає донька Маргарити. Сама жінка живе у знайомих, бо сподівається, що скоро таки розпочнуться роботи і вона переїде у свою квартиру.
Дуже важко, звісно, і хочеться додому. А коли це воно буде, невідомо, бо ніхто нічого не робить.
Майже за рік очікувань влада таки провела тендер на відбудову. Претендували два забудовника, мешканці очікували на остаточну відповідь. І, звісно, за цей час робіт не було.
З того, що зроблено, огорожено територія, тому що тут уже настільки всі мародери витягли все, що могли. Охорону нам ніхто не надав, ми своїми силами позачиняли двері під'їздів, зробили кришу, щоб воно не текло. Поставили ворота, щоб сюди не заїжджали. І перший підрядник поставив свої будівельні ларьочки, будочки.
Та хто таки буде забудовником, не вирішувалось кілька тижнів, аж поки не приїхала наша знімальна група. Вже через півгодини зйомки відповідь пані Тетяні таки прийшла.
Буквально ось коли ми всі з мешканцями давали інтерв'ю, прийшло повідомлення, що підрядник, якому відмовили, він не оскаржив. Залишається компанія, яка з першого тендеру сюди заїхала, підрядник, і вони будуть виконувати роботи.
Особисто до будинку приїхав і представник забудовника. На камеру говорити він відмовився. Проте, згідно із документами, вже за 5 днів підпишуть договір, а потім розпочнуть і роботи. Спершу вивезуть сміття, а потім демонтують квартири, які неможливо відновити. Анастасія Терещук, Роман Гребельник, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Україна все ще очікує від РФ меморандуму з пропозиціями про припинення вогню. Про це заявив міністр закордонних справ України Андрій Сибіга під час спільного брифінгу з турецьким колегою Хаканом Фіданом. Сибіга вкотре наголосив, Україна зацікавлена у припиненні вогню. Тим часом міністр закордонних справ Туреччини, який щойно повернувся з Москви, поділився своїми спостереженнями щодо продовження мирного процесу. Він вважає, що попередні стамбульські переговори, які були 16 травня, показали хороший результат, зокрема в питанні обміну полоненими.
Наша підтримка щодо територіальної цілісності та незалежності України повна. Ми не цікавимось, де саме проводитимуться переговори, а зацікавлені в тому, як максимально швидко можна досягнути завершення війни. І віримо, що реальним є проведення другого туру.
Ми зацікавлені, щоб ці зустрічі продовжились, тому що ми хочемо закінчити цю війну цього року, і ми зацікавлені у встановленні перемир'я. Чи це на 30 днів, чи це на 50 днів, чи це на 100 днів. Україна відкрито це обговорювати. Україна за результатами попередньої зустрічі в Стамбулі вже передала російській стороні своє бачення подальших кроків, своє бачення щодо подальших наших мирних зусиль, зокрема щодо параметрів майбутнього перемир'я. Ми чекаємо теж від російської сторони меморандум, як це було анонсовано.
Сполучені Штати та європейські країни долучаться до українсько-російських переговорів в Стамбулі, запланованих на 2 червня. Це, зокрема, Німеччина, Франція та Велика Британія. Про це в інтерв'ю телеканалу ABC News розповів спецпосланець Білого дому з питань України та Росії Кіт Келлог. Він також нагадав, що Москва досі не передала Києву свій меморандум про припинення вогню. Попри це, на думку Келлога, Україні не варто відмовлятися від наступного раунду переговорів. Його темами мають стати питання контролю над територіями Донеччини, Луганщини, Херсонщини, Запоріжжя та Криму, а також вступ України до НАТО. Келлог заявив, що Сполучені Штати готові обговорювати умови Росії щодо нерозширення альянсу на схід.
One of the issues that
Це питання Росія завжди порушуватиме. Вони говорять не тільки про Україну, вони згадують і Грузію, і Молдову. І ми кажемо: добре, ми можемо обговорити припинення розширення НАТО до вашого кордону. Це їхній безпековий інтерес.
Заяву Келлога про нерозширення Північно-Атлантичного блоку розкритикував глава чеського МЗС. У мережі X Ян Ліпавський написав, що розширення альянсу якраз і відповідає безпековим інтересам Росії, оскільки там, де РФ межує з країнами НАТО, війни не ведуться, натомість в інших регіонах ведуться.
Володимир Путін повинен пристати на угоду про припинення вогню. 30-денне перемир'я, яке раніше запропонували США, є наразі найкращим можливим результатом для Кремля. Під час засідання Радбезу ООН заявив посланець Сполучених Штатів Джон Келлі. Зустріч була скликана на вимогу України після посилення російських обстрілів. Українська представниця в організації Христина Гайовишин закликала країни посилити тиск на Росію, щоб змусити Москву до реального мирного процесу.
Сила цього тиску обернено пропорційна готовності росіян бути конструктивними та розпочати справжній мирний процес. Мовчання міжнародної спільноти лише додає Путіну сміливості.
Президент Польщі Андрій Дуда нагородив очільника ГУР Кирила Буданова золотим офіцерським хрестом ордена за заслуги перед Польщею. Це одна з найвищих нагород Польщі для іноземців. Свого часу її отримували 40-й президент США Рональд Рейган, держсекретар США Генрі Кісінджер та генсек НАТО Андерс Фог Расмуссен. Також кавалерійським хрестом ордена за заслуги перед Польщею Дуда відзначив заступника Буданова генерал-майора Вадима Скібіцького. Нагадаю, у квітні 23-го року Дуда вручив Володимиру Зеленському найвищу державну нагороду Польщі – орден Білого Орла. Українські воїни передали трофеї з поля бою до Національного музею історії України у Другій світовій війні. Це і державні нагороди російських солдат, їхні шеврони, ну а ще уламки дронів, амуніція та документи. Загалом музей отримав понад 200 артефактів з найгарячіших точок України. Трофеї наших військових бачив Владислав Паливода.
Російські медалі, шеврони, дрони різних типів, а ще зброя, амуніція та документи. Все це трофеї наших захисників, здобуті у важких боях. Більше 200 артефактів українські воїни передали до столичного музею.
Трофеї нам показує герой України, командир 225-го окремого штурмового полку Олег Ширяєв. Каже, це здобутки лише його полку на різних напрямках фронту.
Харківщина – це початок повномасштабної війни, потім Бахмутський напрямок, це <clears throat> рік після початку війни, потім напрямок так званого Серебрянського лісництва, потім це Горлівка, Авдіївка, це підрозділи, проти яких ми воювали в Часовому Яру, і це, звісно, Курщина.
Ось шеврони російських солдат, наочне свідчення ворожих втрат. Тут їх десятки від сумнозвісного Ахмату до Шторм Зет. А це шеврон 76-ї Псковської дивізії десантно-штурмових військ. Його затрофеїли на Курщині.
Це одна із найпідготовленіших дивізій Десантно-штурмових військ противника знищувалась нами на Курському напрямку і втратила досить багато бійців, втратила досить багато техніки.
А ще звідти ж є шеврони іноземних бригад, які воюють в армії РФ, приміром, північно-корейських бійців.
Саме вони приймали участь в м'ясних штурмах. Від 10 тисяч прибулих корейців було стерто приблизно 5 тисяч.
На Курщині наші військові здобули і цю карту. На ній розписані всі позиції ворога. І завдяки цій мапі ЗСУ вдалося просунутися вперед та знищити сотні російських солдатів.
Вона дала нам зрозуміти, де знаходиться артилерія противника і де знаходяться і які підрозділи стоять.
Є тут й уламки дронів, які росіяни щодня застосовують на полі бою. Екіпірування і документи, і звичайних солдат, і вищого офіцерського складу. Про один із таких документів розповідає пан Олег.
Це був керівник штабу полка Ахмат Міністерства оборони, ну, не Росгвардії. Цей офіцер загинув при штурмі. Наші штурмові групи штурмували опорник, на якому знаходився командний пункт, і він загинув. У нас були його документи, була там особиста його зброя і так далі. Тобто це найвищого рангу був.
Це на якому напрямку?
Це на Курському напрямку.
Загалом 225-й окремий штурмовий полк офіційно передав до Національного музею історії України у Другій світовій війні понад 200 трофеїв.
Сформувати, зберегти, передати наступним поколінням історичну пам'ять про героїчну боротьбу наших захисників, про героїзм нашого народу у час найбільш важких історичних випробувань.
Подивитися на експонати зможе кожен охочий. Їх уже найближчими днями виставлять у музеї. Владислав Паливода, Олександр Корецький. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Понад 200 дискусій, лекцій, читань, воркшопів, зустрічей з авторами та, власне, грандіозний книжковий ярмарок. Уже традиційно наприкінці травня у Києві відбувається книжковий арсенал. Цьогоріч до нього долучилася сотня великих та 12 малих видавництв. Фокусна тема заходу «Усе між нами переклад». Він, на переконання видавців та перекладачів, є інструментом порозуміння в умовах війни та глобальних змін. Від учора в мистецькому арсеналі черги з відвідувачів поповнити домашню бібліотеку. Сюди приходять також політики та урядовці. Фестиваль триватиме до 1 червня включно. Квиток коштує 200 гривень. Вільний вхід для дітей до 12 років, пенсіонерів, ветеранів, ВПО та людей з інвалідністю.